Як вам відомо, місяць тому приблизно з батальйону територіальної оборони Вінницької області повернулись хлопці, які відмовились виконувати завдання в зоні виконання бойових завдань і прибули сюди, в Вінницю, з недовольні тим, що вони не забезпечені, недовольні тим, що вони брошені там під... У них виникли ті чи умови, бойові умови, які, як вони вважали, не дозволяли їм виконувати завдання. Тобто вони повернулись, як і було обіцяно комісаром під час їхньої зустрічі, вони були направлені в райони військового комісаріату, де вони, звідки вони призивались, для реабілітації, для відновлення морально-психологічного стану, бойового духу. Вони пробули певний період часу. Після цього було е, рішення старшого штабу, може, доповіли про це, що сталося. Е, їм був виданий наказ військово обласного військового комісара на повернення даних військовослужбовців до розташування військової частини. Але е, серед е, тої кількості осіб, які прибули, значить, повернулось на місце всього двоє.
А скільки їх було?
Ізначально їх було сімдесят один.
Мгм.
Два із них були звільнені за сімейними обставинами, згідно закону, там троє дітей. Двоє повернулися, решту відмовили.
Яка доля цієї решти?
Їм, цим військовослужбовцям був доведений наказ під розпис, з ними були складені аркуші бесід, з ними була проведена роз'яснена робота щодо їх відповідальності. Вони відмовили. Значить, на підставі цього невиконання наказу обласний військовий комісаріат подав е, повідомлення до правоохоронних органів, тобто військової служби правопорядку, військової прокуратури про відмову даних військовослужбовців. На даний час по ним е, відкрито кримінальне провадження за певними статтями. Тобто по ним вже працює військова прокуратура і служба військової, військова служба правопорядку. Що це дає, що це значить, що це може бути? Ну, по-перше, ми всі віримо в нашу правоохоронну систему. Тобто, що відповідальності вони все одно не уникнути. Звинувачення, які вони виносять в статтях про військові злочини, там нема умовного наказання, нема е, там відправних робот. Там є срок і мінімальний срок від двох, від двох і вище років. От. Тобто, навіть за дезертирство, яке було чинено в умовах бойових обстановки, срок надається від п'яти до дванадцяти років. За стаття тридцять восьма, частина третя. чотириста восьма, частина третя. Тобто по цим військовослужбовцям вже проводиться кримінальне провадження. Сразу же включається закон, приказ міністра оборони номер двісті шістдесят про порядок нарахування грошового забезпечення. Всі військовослужбовці, по яким відкрито кримінальне провадження, грошове забезпечення на час проведення кримінального провадження не отримують. Тобто вони зараз нічого не получають.
Крім того, м, згідно закону України про статус е, ветеранів війни і військових учасника бойових дій, статті е, військовослужбовці, які приймали участь в АТО, мають право на отримання статусу учасника бойових дій. Е, Постанова Кабінету міністрів чотириста, чотириста тринадцять визначає порядок отримання статусу. Е, Приймає рішення міжвідомча комісія е, міністерств, які приймають участь, і е, на підставі довідки е, командира частини, це додаток номер один даної постанови, довідки командира частини про участь військовослужбовця в проведенні антитерористичної операції і витягу з наказу. На даний час є розпорядження Вищого штабу, що по військовослужбовцям, по яким проводиться кримінальне провадження, е, статус і збор отримання документів на даний час не проводиться до окремого розпорядження. Тобто, коли буде вже винос е, рішення суду, вже вирок, тільки після цього, я, я так розумію, буде прийматися рішення, має ли він право на о, статус чи не має. Тому що е, я рахую, що особа, яка залишила своїх бойових товаришів і убула звідки виконання зони бойових завдань, не має права на отримання статусу учасника бойових дій. Тобто військовослужбовці, дані військовослужбовці не отримують ні заробітну плату, не отримують статус учасника бойових дій, має клеймо предателя і по ним проводиться кримінальне провадження. Це перша категорія, яка у нас є. Крім того, я хочу звернутися до решти військовослужбовців, які е, на даний час знаходяться в відпустках, на лікуванні, в шпиталі або реабілітаційних відпустках після шпиталю. Е, Деякі з них з розрахунку особового складу нашого батальйону не повернули ще до військової частини. Деякі з них написали рапорта на ім'я військового комісара, хоча військовий комісар, районний військовий комісар зовсім не має до цього відношення, що я не хочу повертатися до те саме. По цим військовослужбовцям також подані документи до правоохоронних органів і відкрито кримінальне провадження. Тобто на даний час вже у нас є десять кримінальних проваджень по військовослужбовцям, які самовільно залишили частину, які відмовилися від виконання завдань, вже будучи тут або написавши рапорта.
Десять це разом з тими.
Це окремо, тобто шістдесят вісім ті, які наші екс-герої, і вже десять чоловік, десять відкритих.
Е, ока- а, і десять. Угу. І плюс. Угу.
Крім того, є особовий склад, певна кількість людей, які знаходяться на грані. Тобто, якщо він на протязі цього тижня не повернеться до військової частини, Обласний військовий комісаріат е, буде змушений подати право- повідомлення до правоохоронних органів. Це ті, які прибули у відпустку, со шпиталі і зараз знаходяться вдома. То мама не пускає, то дружина тримає його, то він сам тримається за дружину. І вони не уїхали. То у них ще є час, шанс уїхати, спокійно, спокійно повернутися і не мати певних проблем по своїй службі, по своїй долі і виконати з честю. Тим більше я рахую, що все ж таки, все ж таки ми прийдемо до миру і зараз не буде вже.
Мгм.
От таке звернення. До, да.
Це я.